Вітаю! Новини Південноукраїнського енергокомплексу на часі. Україні, що боронить свободу щодня, надзвичайно важливо не втрачати сили духу, вірити у перемогу і творити майбутнє тут і зараз. Сьогодні про міжнародну підтримку, працівників, чия відданість щоденно наближає стабільність, молодь, яка мислить стратегічно, про тих, хто віддав життя за нашу свободу і хто біжить заради життя, вже за хвилину. Україні, яка щодня захищає своє право на майбутнє, кожен крок міжнародної підтримки набуває особливої ваги. Південноукраїнський енергокомплекс приймав делегацію з Данії, представників енергетичного агентства та посольства. Ця країна допомагає Миколаївщині з енергетичною відбудовою. Гості ознайомилися з історією підприємства, підходами до роботи в умовах воєнного часу. Візит став черговим кроком у межах довготривалої українсько-данської співпраці в енергетичній сфері, що нині має і стратегічну, і глибоку людську цінність.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Данія взяла на себе шефство над Миколаївською областю. Зокрема, підтримка регіону передбачає допомогу електропідстанціям і теплогенерувальним компаніям, встановлення децентралізованих джерел енергії, будівництво Тилігульського вітропарку потужністю 500 МВт, координацію із системними операторами та місцевими органами влади. Для данської сторони відвідини Південноукраїнської АЕС – практична можливість оцінити технічні особливості об'єкта, ознайомитися з історією станції, її роллю у забезпеченні стабільної генерації, а також дізнатися про українські підходи до продовження ресурсу енергоблоків і реагування на безпекові виклики в умовах війни.
Ми завжди, не тільки сьогодні, демонструємо повну відкритість. Ми відкриті для всього світу. Ми співпрацюємо з усіма людьми доброї волі, які прагнуть до миру в Україні.
Окрему увагу делегація приділила питанню безпеки, зокрема реагуванню на російські атаки на енергетичну інфраструктуру. У форматі питання-відповіді сторони обговорили виклики, що постали перед ПАЕС у воєнний період, а також майбутні плани розвитку станції. У рамках візиту делегація ознайомилася з роботою ключових об'єктів ПАЕС. Зокрема, гості відвідали машинну залу енергоблока номер 3, обидва блочні щити керування на повномасштабному тренажері, де персонал підвищує свою кваліфікацію. Після цього делегація побувала на головному щиті керування та в машинній залі Ташлицької ГАЕС.
Ну, звичайно, це надзвичайно імпонує ось масштаб і потужність Південноукраїнської АЕС. В Данії діє заборона повна на ядерну енергетику вже більше 40 років. Мабуть, будемо це переглядати, особливо тому, що ми розуміємо, що є і певні недоліки, звичайно, але є переваги з ядерною енергетикою. Можна його Частково вважати зеленим. І тому, звичайно, ну, данці дуже цікавляться цією темою. Для України це вже є дуже добре знана технологія.
Генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов підкреслив, що в умовах воєнного часу атомна енергетика залишається основою стабільної роботи енергосистеми, попри постійні ризики, загрози ракетних ударів і атаки дронів.
В першу чергу донести потрібно нам, що об'єкти атомної генерації не мають бути військовими цілями. Ми спілкувалися, підкреслили, що наша атомна генерація так само є зелена генерація. Показали їм наші потужності. Для порівняння, в них зараз має будуватися повітряна станція, яка займає площу приблизно, по їхнім даним, 200 квадратних кілометрів. І потужність її буде менше, ніж один наш працюючий блок.
Обидві сторони відзначили зацікавленість у спільних ініціативах від обміну досвідом у сфері енергетики до участі у спільних проєктах, упровадженні кращих данських практик в Україні та українських у Данії.
Павло Киба – наш колега та один із 18 працівників української енергетичної інфраструктури, яких нещодавно було нагороджено державними відзнаками. Столяр ремонтно-будівельного цеху Південноукраїнської АЕС отримав медаль за працю і звитягу. За указом президента України Павло Киба відзначений за свій вагомий внесок у розвиток енергетичного комплексу та сумлінне виконання професійних обов'язків в умовах воєнного стану. Зокрема, він активно долучався до ліквідації наслідків ворожих обстрілів критичної інфраструктури.
На Південноукраїнській АЕС Павло Киба працює вже 36 років. На підприємство чоловік влаштувався відразу після служби в армії, і воно стало його першим місцем роботи. Розпочавши столяром третього розряду, нині пан Павло має спеціальність рамника шостого розряду та очолює столярну бригаду ремонтно-будівельного цеху.
У грудні я прийшов з армії, а в лютому я вже встроївся на роботу.
Тобто це ваше було, по суті, перше місце роботи?
Одне єдине, воно в мене одна бригада, один цех.
На базі РБЦ у столярній дільниці нараховується близько 16 станків. Його зобов'язання як бригадира вчасно виконувати технічне обслуговування, дивитися за їх належним станом. Він якісно в термін виконує всі ці роботи, контролює персонал, який працює на них.
Руками пана Павла на Південноукраїнській атомній станції зроблено чимало. Дерев'яні вікна, двері, меблі – це лише частина виробів, виготовлених чоловіком та його колегами. «Я дійсно люблю свою роботу. Це те, що в мене виходить найкраще», – говорить герой нашого сюжету. Професіоналізм, відповідальність, надійність і добросовісність бригадира столярів відзначає й керівництво цеху.
Ні одне будівництво, ні один ремонт не обходиться без столярних виробів, тим паче у виробництві.
Це як піддержання будівель і споруд у надійному експлуатаційному стані, так і у період проведення планово-попереджувальних ремонтів, підготовки станції до осінньо-зимового періоду.
Ну, як людина чесний, добросовісний, виконує свої обов'язки дуже гарно, професіонал, людина своєї справи, ну, гарний керівник, як бригадир. Ну, і дуже поважаємо його в колективі.
Павло Киба – столяр з діда-прадіда. Чоловік упевнений, його професія існуватиме завжди, адже без столярних виробів неможливо уявити жодне виробництво, офіс чи дім. Пан Павло вважає дерево особливим матеріалом, ставиться до нього з повагою і любов'ю.
Якщо ти любиш цю професію, то, звісно, ним приємно працювати. Тому що дерево, ну, його теж треба вивчити за деяке время. Не можна так зразу взяти і зробити <laughs> шедевр. На токарному станку точить хорошо з бука і з липи. А там, наприклад, зробити фасад на меблі, був би ясен красивий.
Саме така відданість справі, мабуть, і привела Павла Кибу до медалі за працю і звитягу. Указом президента України від 16 квітня 2025 року рамника ремонтно-будівельного цеху Південноукраїнської АЕС разом з іншими працівниками об'єктів енергетичної інфраструктури було відзначено державною нагородою. У цей час за нього раділи колеги, друзі і, звичайно ж, рідні. Дружина пана Павла також працює на ПАЕС, а сини нині захищають країну. Один із них нагороджений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Один син показував там військовій частині, каже, я, каже, з Сирським зустрічався, а батько з президентом.
Медаль за працю і звитягу була заснована у 2001 році. На сьогодні її отримали понад 200 осіб, які зробили вагомий особистий внесок у розвиток економічної, науково-технічної, соціально-культурної, військової, державної, громадської та інших сфер діяльності. Багато та сумлінно працювали, зразково виконували службові обов'язки. Пишаємось, що серед цих людей відтепер є й наш колега, працівник Південноукраїнської АЕС Павло Киба.
Семеро молодих фахівців Південноукраїнського енергокомплексу взяли участь у науково-технічній конференції імені Воєводіна. Захід пройшов у Харківському університеті Каразіна та був організований Українським ядерним товариством. Конференція об'єднала більш як 160 учасників з України та Європи. Понад 60 науковців, фахівців та студентів поділилися своїми досягненнями в галузі атомної енергетики. Наші молоді фахівці теж представили свої проєкти. Про підготовку та враження від заходу далі розкажуть самі учасники.
Ці молоді, освічені та завзяті атомники не перший рік працюють на Південноукраїнській АЕС. Що більше, вони вже зачислені до спеціального резерву керівників підприємства.
На пропозицію Українського ядерного товариства взяти участь у науковій конференції як дослідники та доповідачі відгукнулися радо.
Хлопці були зацікавлені в цьому батлі, оскільки вони хотіли не просто поділитися досвідом і висвітлити якісь питання в атомній енергетиці, але ж хотіли і очно привітатися з науковцями, професорами, з ними ж обговорити детально ті питання, які їх цікавили, те, що вони хотіли почути не тільки в межах нашого майданчика, а й саме науково-технічної конференції, оскільки там були представники двох університетів і Європейської асоціації атомної галузі.
Свою роботу над доповідями учасники розпочали ще в лютому. Спочатку попрацювали над вибором тем для доповідей, а потім розділилися на дві групи, де у кожній був доповідач і співавтор. Тож вирішили висвітлити дві теми: будівництво АЕС під час війни, роль комунікації у формуванні суспільної підтримки, доповідач Антон Константинов, співавтори Олександр Мартищенко і Геннадій Пархоменко, та продовження терміну експлуатації енергоблоків та управління старінням обладнання, доповідач Ігор Гринюк, співавтори Олександр Суворов, Олександр Петренко і Антон Плетньов. У підготовці презентацій доповідей учасникам надавалася всебічна підтримка, зокрема спеціалістів навчально-тренувального центру атомної станції, а також обрані теми двічі відпрацьовувалися з комісією.
Другим етапом у них було розкриття цих тем, і готували вони тези та презентації, які вони мали презентувати на науковій цій технічній конференції, оскільки не всю інформацію можна було висвітлювати, обговорювати. Ми співпрацювали з багатьма підрозділами, служба фіззахисту передивлялася ці презентації, щоб там була саме дозволена інформація.
Звісно, наукова конференція з такою кількістю персональних учасників проходила в укритті. Незламність Харкова вражає, каже один з учасників наукового заходу Геннадій Пархоменко.
Вразило нас незламне місто України – це Харків, тому що, не дивлячись там на обстріли, на те, що нам не пощастило з сусідом, то Харків живе. Ну, і люди там і сміливі, і, в принципі, незламні.
Група Антона Константинова, Олександра Мартищенка і Геннадія Пархоменка з темою про роль комунікації у формуванні суспільної підтримки щодо будівництва АЕС під час війни однією з стратегій, які були запропоновані у доповіді, обрали персоналізовану комунікацію з різними сегментами аудиторії і зазначили, що відчули цю комунікацію безпосередньо під час конференції.
Сподіваюся, у нас це вийшло, тому що професори і школярі, і колеги з інших підприємств слухали нас з зацікавленням. Я дивився на це, я піднімав очі, дивився аудиторію, ловив зоровий контакт. Всі слухали, були питання, були коментарі.
Була дискусія.
Четвірка Ігор Гринюк, Олександр Суворов, Олександр Петренко і Антон Плетньов з темою про продовження терміну експлуатації енергоблоків та управління старінням обладнання виступили також досить успішно, мали діалог з іншими учасниками конференції і, зокрема, з науковцями-теоретиками.
Говорили з цими професорами, їм було цікаво, як ми, як експлуатуюча організація, як технарі, як ми відносимось до цього, що вони показують. То ми, звичайно, так, з відкритим ротом, тому що це цікаво. Але ж є і інша сторона, їм цікаво також, як це можливо було б впровадити, от, їхній труд, тому що, ну, труд в лабораторії і як впровадити його на такий об'єкт, як атомна станція, це різні речі.
Програма конференції імені Воєводіна охоплювала широкий спектр тем від матеріалознавства, безпеки експлуатації АЕС і продовження терміну експлуатації, поводження з РАВ та перспектив термоядерного синтезу до питань комунікації з громадськістю. Звісно, особливий інтерес викликала панельна дискусія щодо добудови 3-го і 4-го енергоблоків Хмельницької АЕС. Члени команди Південноукраїнської атомної станції впевнені, що участь у подібних наукових заходах є корисною.
Будь-яка наукова діяльність спрямована на те, що людина пізнає сама і вона доносить потім цю інформацію людям. Якщо ми приймаємо участь в цих таких конференціях научних, ми дізнаємось щось нове, і ми можемо сміливо це розповідати працівникам і своєму оточенню, як це відбувається. Тому це дуже корисно.
Проведення наукового заходу у важких умовах воєнного часу ще раз підкреслило рішучість української наукової спільноти продовжувати розвиток критично важливої галузі попри всі виклики.
Сьогодні вони ще школярі, а вже завтра потенційні лідери енергетики. Південноукраїнський енергокомплекс разом з Українським ядерним товариством продовжує відкривати нові горизонти для молоді. У межах проєкту «Атомна академія ПАЕС» учні міста-супутника станції занурилися в атмосферу командної роботи, лідерства й мотивації. Як проходив цей день енергетичного натхнення, розповість Світлана Костенюк.
Ще школярі і вже впевнені, активні й небайдужі. 19 старшокласників із ліцеїв міста зібралися на тренінг у рамках проєкту «Атомна академія ПАЕС». Цього дня не про формули й не підручники, а про лідерство, команду й довіру. Організаторами навчання стали Південноукраїнський енергокомплекс і місцевий осередок Українського ядерного товариства. Провели заняття психологи навчально-тренувального центру підприємства у форматі ділових ігор. Адже ці фахівці чудово знають, лідер – це не тільки про посаду, а й про здатність надихати, підтримувати.
Пам'ятайте, що лідер – це не той, хто завжди попереду, а це той, хто може підтримати, почути, Створити команду і повести її за собою.
До прокачування лідерських скілів долучились діти, яких цікавить усе – від спорту і вивчення мов до IT-технологій та музики. Більшість з них з родин енергетиків, вони знають, чим живе місто і бачать себе в атомній галузі. Під час інтерактиву старшокласники вивчали лідерські якості, розвивали навички самопрезентації, створювали портрети керівника майбутнього та шукали нові способи використання звичайних речей.
Діти дізналися дуже багато про професії, які існують на нашій ПАЕС, про структурні підрозділи. А ще дуже головне було те, що діти проявили свої лідерські якості. Вони узнали, хто такі керівники, хто такі лідери, самі підвели підсумок і сказали, в чому різниця між керівниками і між лідерами. І взагалі було дуже цікаво.
Із молоддю поспілкувався і представник керівництва ПАЕС, заступник генерального директора з персоналу Сергій Котельник. Він зауважив, що основа підприємства не лише обладнання, а передусім люди, схожі на них, енергійних і креативних.
Цей час, що я був тут, я забувся, хто я, разом з вами десь там переймався, як хто закінчить. І одне бажання, яке обов'язково справдиться. Ми ще раз зустрінемося, ще не раз зустрінемося. І коли ми ще не раз зустрінемося, нагадуйте, що я запрошував вас приходити до нас на роботу.
Фінальним акордом тренінгу стало тепле коло – момент, коли кожен учасник висловив свої враження та поділився планами на майбутнє в атомній галузі.
Я багато дізналася нового про станцію, хоча я тут вже живу, скільки мама працює на станції, але все одно про підрозділи, про структуру взагалі, як тут все працює. Дуже сподобалися люди нові, нові знайомства, нові обличчя. І командна робота, звісно.
Попереду в учасників ще низка важливих етапів – психологічне тестування, екскурсія на ПАЕС та стажування на робочих місцях працівників підприємства.
Із болем і глибокою шаною у четвер південноукраїнська громада провела в останню путь Миколу Доценка, нашого земляка, солдата, захисника України. Його життєвий шлях був простим і щирим. Школа в Доманівському районі, навчання у Миколаївському виші, праця на благо людей, а згодом фронт. Миколу мобілізували у квітні минулого року. Він боровся за свободу і гідність нашої держави. Після важкого поранення під час бойового завдання життя героя обірвалося 1 травня. Вічна слава воїну, вічна пам'ять солдату. Перемогли нацизм, переможемо й рашизм. Це гасло стало лейтмотивом мітингу, що відбувся 8 травня на меморіальному комплексі захисників України. Захід приурочили до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. До участі долучилися представники адміністрації та профкому Південноукраїнського енергокомплексу, місцевої влади, установ, організацій, військовослужбовці й освітяни. Згадували трагедію минулого століття і з болем говорили про сьогоднішню війну, яку Росія веде проти України.
Цей день скорботи та вдячності. Ми згадуємо всіх полеглих під час Другої світової війни. Хто боровся за майбутнє, за свободу, за мир. Наш обов'язок пам'ятати, пам'ятати кожного героя, берегти правду історії.
Ніколи знову – гасло, яке застерігало людство від повторення кривавих подій, сучасними українцями сприймається вкрай чутливо. Нинішнє покоління лише після повномасштабного вторгнення Росії по-справжньому зрозуміло, що пережили наші співвітчизники в роки Другої світової.
А я пам'ятаю, мої дідусь та бабусі казали, хай буде що завгодно, аби не було війни. Тоді ми це не розуміли, чи це воно так, а зараз, коли наша країна торкнулася знов ця навала, ми розуміємо, чому важливо пам'ятати, пам'ятати, ще раз пам'ятати та не допустити в майбутньому повторення цих страшних подій.
Наймасштабніший воєнний конфлікт, який забрав життя мільйонів українців, завершився 80 років тому, але сьогодні наші громадяни знову зазнають страждань від збройної агресії. Учасники мітингу проводили історичні паралелі між нацизмом і рашизмом і багато говорили про сучасну війну.
Наша мета зараз – згадати тих, хто поклав своє життя за перемогу над нацизмом в минулому і зараз бореться на лінії фронту в тилу, допомагаючи своєю благодійною діяльністю нашим бійцям боронити нашу державу. Тому згадаємо ще раз і полеглих, і живих, і тих, хто працює на нашу майбутню перемогу.
Учасники мітингу вшанували пам'ять про загиблих хвилиною мовчання, а наприкінці заходу поклали квіти до пам'ятних знаків на честь полеглих у двох війнах.
Командний дух і прагнення перемогти. На новому майданчику біля спорткомплексу «Олімп» відбувся 10-й за ліком вид спорту 35-ї спартакіади ПАЕС. 8 команд, 2 дні напружених стрітбольних ігор і один переможець. Ці змагання знову довели: спорт об'єднує колективи та дарує незабутні враження.
Цьогоріч у стрітболі взяли участь 8 команд Південноукраїнського енергокомплексу. Боротьба була по-справжньому цікавою, адже змагалися за коловою системою. Кожна збірна зіграла з усіма іншими. Це дозволило провести по 7 матчів і отримати максимум ігрового досвіду. Однією з найбільш інтригуючих стала зустріч між командами СІЦ ПРВ СГМ і АУП. Їхнє суперництво триває вже не один рік.
У нас іде одвічна боротьба між командами СІЦ ПРВ і АУП. Поза минулого року, що стритбол, що баскетбол перемогли ми, СІЦ ПРВ. Минулого року обидва види спорту перемогли АУП.
Цього року побачимо, переможе сильніший. Ми трохи підсилились, ми об'єднались ще з командою СГМ, але ЕУ підсилився, там хлопці сильні перейшли.
У вирішальному матчі СІЦПР СГМ перемогли і стали цьогорічними чемпіонами. Команда апарату управління персоналом отримали срібло, а от бронза дісталась працівникам електричного цеху. Вперше в історії стрітбольних змагань вони стали призерами цього протистояння.
В цьому році ми проводимо змагання, як має бути, на вулиці. Завдяки тому, що у нас з'явився новий майданчик. Дуже добре, що баскетбол, стрітбол має популярність серед цехів і працівників нашої станції.
Цього разу серед постійних учасників і новачки. Вперше виступала збірна хімічного цеху. Після тривалої перерви повернулася команда військової частини, хоч і не здобули медалі, та показали гідну гру.
Команди грали <clears throat> згідно правил Федерації баскетболу України, тобто це на кожен матч 10 хвилин або до 21 очка. Було три таких матчі. 21-0 був результат зафіксований. А так всі матчі були, в принципі, напружені, і перевага, навіть були такі рахунки, де перевага між командами сягала всього одного балу.
Змагання зі стрітболу вже 10-й вид спорту у межах цьогорічної спартакіади. Попереду ще легка атлетика, велоспорт, орієнтування та фінальні змагання восени. А переможці стрітболу вже вписали свої імена в історію 35-ї спартакіади ПАЕС.
Поки на фронті виборюють перемогу, у тилу наближають її згуртованістю, завзяттям і добром. У Південноукраїнську відбувся благодійний забіг «Gard Trail». Це не просто спортивна подія, це приклад того, як кілометри перетворюються на допомогу, а єдність – на силу. Понад 160 бігунів, волонтери, гості з різних куточків України та навіть з-за кордону. Все заради підтримки наших захисників. Як усе відбувалося, бачив Максим Поступальський.
3 травня на території туристично-розважального комплексу «Плавні» біля Південного Бугу відбувся перший благодійний забіг «Gard Trail 2025», ініційований Південноукраїнським енергокомплексом і організацією молоді підприємства за підтримки місцевого осередку Українського ядерного товариства. Захід зібрав 164 спортсмени з різних куточків України та одного іноземного учасника зі Сполучених Штатів Америки. Утім, якщо врахувати волонтерів, медиків, фотографів і організаторів, у події взяли участь понад 300 людей. З самого ранку на майданчику панувала піднесена патріотична атмосфера. Її створювали музиканти військового ансамблю 25-ї десантно-штурмової бригади. Особливо зворушливим моментом заходу стало виконання державного гімну.
Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля.
Окрім спортивної частини, учасники гарду мали змогу побачити й те, чим ПАЕС підтримує наших захисників. На столах лише невелика частина спорядження, яке станція регулярно передає на фронт. РЕБ-розвідник, Старлінк, тактичне взуття.
Головна мета цього заходу – показати, що ми продовжуємо жити нашим звичайним життям, попри всі намагання ворога загнати нас в сум якийсь. А також одним із цілей є допомога ЗСУ. Ви чули, ми зібрали 82 тисячі, якщо не помиляюся, гривень, які підуть на допомогу нашим військовим.
Адміністрація енергокомплексу особистим прикладом підтримала ініціативу. Заступники генерального директора також вийшли на дистанцію та подолали її разом з іншими. Для Віктора Саворони це був дебют.
Взагалі-то я займаюся спортом, але біг – це не той вид спорту, який мені імпонує. Дистанцію пройшов, маю результат. Для мене це дебют. Дуже гарні краєвиди, дуже гарна компанія, і тому не жалкую, що прийняв участь.
Трейлова траса виявилась не з простих. Перепади висот, скелі, річкові пейзажі. Учасники забігу відзначили складність, але й неймовірну красу маршруту.
Дуже специфічна траса. Я сам родом звідси, з Первомайська, це моя рідна місцина. Дуже люблю таку місцину, бігти попід Південним Бугом, по скалах, по всем. Дуже траса, ну, скажу, важка, дуже така вона запутана.
Дуже цікавий маршрут, незабутні краєвиди. Це, мабуть, найскладніший маршрут з усіх трейлів, які я відвідував. Дуже цікаво, дуже великий перепад висот. Потрібна справжня підготовка. Я не брав участь у настільки складних, <laughs> скажімо, змаганнях.
Усі присутні відзначили, що саме волонтери створили на трасі неповторну атмосферу. Музика, барабани, сопілка на висоті, підтримка на кожному кроці – це те, що надихало навіть тих, хто втомлювався.
Підтримка волонтерів на дистанції, вона не просто там показати напрям руху, куди біжати, а також морально якось підтримати. Для того, як вони прибіжали, вони свій фідбек сказали про те, що це дуже заряджає. У нас на таких локаціях було, де дуже важко бігти. І вони кажуть, що коли біжать і починає стукати барабани, відкривається друге, третє, четверте дихання.
За результатами командних забігів Південноукраїнська АЕС посіла перше місце, друге місце п'єдесталу за бігунами з Хмельницької АЕС і третє за спортсменами з Рівненської атомної електростанції. Організатори заходу висловлюють щиру вдячність усім, хто зробив гардтрейл можливим – волонтерам, профспілці, Українському ядерному товариству, спонсорам, рятувальникам Мальтійської служби допомоги, учасникам і кожному, хто доклався до цього свята спорту та єдності.
За кожною історією стоять люди. Ті, хто працює, навчається, воює, допомагає і навіть біжить заради перемоги. Нехай кожен новий день буде нашим спільним кроком до добра, сили і незламності. До зустрічі наступного тижня у програмі Південноукраїнського енергокомплексу.